Річниця визволення від окупантів. Рівно рік тому наші захисники звільнили місто Тростянець на Сумщині. Під окупацією воно було майже місяць. Окупанти, тікаючи, зруйнували лікарню, будинки, а ще залишили трофеї для наших бійців. Як згадують окупацію місцеві і чи встигли відновитися за рік? Дивімося.
Підлога аж виблискує, а стіни сяють свіжістю. Ідеальна чистота в палатах, вартісне обладнання і, головне, привітний персонал. Враження ніби в найдорожчій лікарні світу. Власне, це пологове відділення в невеличкому містечку Сумщини й було по-європейському взірцевим до війни.
Найбільш зруйноване, і реконструкція розпочалася з нас, щоб швидше ми змогли приймати жінок породіль.
Складно повірити, що рік тому після місяця в окупації тут не було жодного вцілілого вікна. Більшість приміщень мали дірки в стінах або й взагалі не мали стін. Зруйнований дах, понівечене обладнання.
З цієї сторони був прильот, тобто цієї кімнати не було взагалі. Тут лишились, тут були залізні двері, їх замінено, і зараз тимчасово тут знаходиться палата, яка відновлена.
Яка краса! Руїни у лікарні спочатку розгрібали самотужки, потім долучилися містяни, волонтери, надійшла допомога від доброчинців.
Вот это буде нова операційна у нас. Тут, конечно, руины были, но сейчас мальчики все делают.
Рашисти окупували Тростянець з перших днів війни. Вулиці та подвір'я середмістя одразу заполонила важка артилерія, а до лікарні, що розташована на околиці, ворог пригнав військову техніку пізніше. Танки прицільно розстрілювали медзаклад. На нього прийшлося близько семи десятків снарядів.
Разбито, все разбито, все черное, все черное-черное было.
У кожного тростянчанина дні окупації залишили свої спогади.
Та то страшне було, ні вийти, нічого. Ночі вийдеш, свята ніде немає. В людей вікна пооткривані, брошені, як повісили дитяче белье, так висить, форточки бахкають, собаки виють, чуєш, автоматні очереді стріляють, собаки гавкають.
З донькою та подругою вперше пройшлася до привокзальної площі Тетяна.
Згадували, де наші робочі місця були, де працювали, де були магазини, де були лавочки возле танка, де ми від- відпочивали в обідню перерву. <laughs> А, ну, все згадували. Які квіти були там, рози, тюльпани посходили.
Ця площа в період окупації стала епіцентром скупчення ворожої техніки. Звідси гатили по сусідній Охтирці, в приміщенні вокзалу катували містян. Та в ключовий момент саме звідси почалося визволення Тростянця. Прицільними ударами наші військові зупинили тут назавжди танки агресора.
Рік дуже важкий, він не закінчився. Тобто двадцять другий рік він досі, для нас він досі. Ми ждемо, коли відбудується все і життя повернеться до того, як почалася війна. І всі були вдома. У мене, наприклад, чоловіка вдома нема, зараз він в Донецькому напрямку.
Ось ця закіптявлена п'ятиповерхівка навпроти залізничного вокзалу стала символом найстрашнішого місяця в житті міста. Та за рік вітрами дощами почала змиватись чорнота сажі. Так само й пішла гіркота з людських спогадів.
Не прилітає, не стріляють і вже добре.
Пан Юрій – старший по будинку і вже другий рік його єдиний мешканець.
Слава Богу, газ дали, світло також маю, а от з водою, звісно, відключили.
Після обстрілів він кинувся рятувати свій будинок від пожежі, та сили були явно нерівними. Тепер допомагає добробатам розгрібати завали всередині і готувати до капітального ремонту.
Подивитися, все хочуть же, щоб побистріше. Питають у мене, як воно тут буде діло, не буде. Та кажу, разу прибирають, значить ж буде. Це ж, особливо тих, у кого немає житла, ті взагалі хочуть дуже сильно повернутися.
Будинок знов буде заселений, каже і міський голова Тростянця. Торік було складно знайти для нього кошти, але вже зробили документацію та підготовчі роботи. Відновити в місті треба дуже багато, а розраховувати доводиться переважно на кошти донорів.
Скільки ми листів направили для різних наших партнерів, щоб допомогти відновити те, що було пошкоджено. Більше п'ятисот листів. Я можу уявити там тисячі дзвінків, зустрічі, форуми, якісь поїздки, бо ми бачили, бюджету немає і не буде. Податків менше сплачується в рази, тому що підприємства не працюють і довго не будуть працювати. А треба запустити садочки, треба повернути людей в лікарню. сто тридцять різних суб'єктів допомагали нам різними напрямками. Хтось давав продукти харчування, хтось якісь ліки, хтось меблі, хтось якусь машину, хтось якісь акумулятори чи комп'ютери.
Вони тепер сусідять на багатьох вулицях, руїни розбомблених приміщень та свіже відремонтовані або прибрані споруди. А люди, що пережили окупацію, дуже змінилися.
Дуже страшно, дуже важко, тому що ми весь місяць майже просиділи в підвалі. Обстріли щодня не вщухали. Ну, це дуже важко. Ми багато пересмислили всього, переоцінили своє життя. Завжди відкладали щось на потім, але зрозуміли, що треба жити зараз і тепер.
Так то до війни не були такі дружні. А от особливо, коли окупація була, і ділилися і хлібом, там, і в кого там що є, там, по- кого спрос- спросять, і при- ті, що осталось, понятно, ті, що повиїжджали, там, ну, дзвонили, кажуть, там, в холодильниках, піди там, щоб не пропало, повитягуйте.
Попервах у всіх опускалися руки, розповідає міський голова. Стільки було зруйновано. Та нині впевнено називає перелік здобутків минулого року.
Майже всі люди повернулися.
дев'яносто відсотків людей, дев'яносто дев'ять відсотків людей на місці. Це дуже рідка с- ситуація, коли в містах приїжджають, повертаються всі мешканці. Це перше, е, жодне підприємство не релоковане, не перейшло в іншу місцевість. Це значить, інвестор теж вірить в цю територію. І практично всі школи відновлені, крім однієї. Лікарня – це наша гордість. Є патріотизм, є відчуття І ви знаєте, це я бачу, що просто люди...
Окремим рядком розповідає про зроблене для постраждалих дітей.
Я бачу посмішки на їхніх обличчях і бачу віру у це майбутнє нашої країни.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.